Що ти там знайшла?
Огірки колючі.
Колючі?
Я їх отак
А, ти баловниця, будеш тривати чи не будеш? Хай ростуть.
буду.
Що? Так то моє.
Одну.
Що?
Ну, одну дай.
А попросить гарно.
Дай, будь ласка, одну.
Забирай, забирай, будь ласка, забирай. Ні-ні-ні, тримаєш, тримай. Ні-ні, зламаєш. Отак тримай і рви. Треба притримувати. Ух ти, гарний огірочок.
Я підтримувала.
А ну що, справді такі. Ух, такі колючі у дідуся огірочки. Притримуй, щоб з корінцем не вирвати, і обривай. Ух ти, супер. Дякую. Ану, подивись.
Одна за... заблудилася в теплі.
А, диви, ти це бачиш? А ось там вперед, дивись. Ти це бачиш? Що це? Уляна.
Це м, не пам'ятаю, як називається.
Малина.
Малина.
Смачненька?
Вона теплиці виросла і так дозріла лану. Смачна вона то стала село. Де ти? Де ти тут ховаєшся? Все звільнила кущик, хай дозріває інша.
Ти хоч гря... Гуляй. Мити треба.
Баловниця.
Де моркву ще шукаю?
Йдемо картоплю копати.
Я моркву ще шукаю.
Пішли.
Ось що морква росте.
Де?
Ось.
Де?
Ось.
А.
Тримай. Готова ж. Так одірвеш чуба. Треба.
Улян, чуб відірвеш. Треба гарно хватати, бачиш?
Так, так.
Улянка, послухай, будь ласка, дідусь вирвав вже тобі.
Ось, о, ось тримай.
Я думала ще трохи.
Та вистачить.
Та там є.
Пішли. Уляна? Ні, Улян грязна, донь, ні, грязна.
А відереш?
Сонце, що ви робите?
Картоплю і дощ сапає, а я його
Я копну, тупо забираю.
Дідусь не сапає, дідусь копає.
купає.
Я буду тобі поступово.
Слухай, а після дороги кажуть, треба поспати, а не копати, Уляна.
Що?
Після дороги кажуть, треба поспати, а не копати.
А я, а я купаю. Я не люблю спати, я люблю працювати. І тобі раджу, помагай нам. Зробив діло, хуяй сміло. Е, е, Село ам, картопля готова. Я буду сапати, і ви собі що хочете робіть.